Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот тридцять п'ять тисяч дев'ятсот сорок особин за добу, одна тисяча двісті сімдесят, танків дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто одиниць за добу, чотири, бойових броньованих машин двадцять тисяч шістсот чотирнадцять одиниць за добу, сімнадцять, артилерійських систем двадцять дві тисячі чотириста дванадцять одиниць за добу, сімнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті шістдесят чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча п'ятдесят одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять три тисячі п'ятсот десять одиниць за добу, п'ятдесят чотири, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят одна одиниця за добу, вісімдесят п'ять, спеціальної техніки три тисячі сімсот двадцять п'ять одиниць за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!